Для того, щоб поставити діагноз безпліддя, на що треба звернути увагу? Якщо чоловік з дружиною регулярно живуть статевим життям на протязі року і у них не наступає вагітність, це називається безпліддям. Це не вирок, для цього і існує наш центр і надається певна допомога. Ми стараємося так, щоб кожна дівчинка стала мамою. І зараз наука все йде вперед, і практично кожній сімейній парі можна в тій чи іншій мірі допомогти. Можна. Деколи буває дуже довгий шлях. Зараз дуже багато ожиріння, і тому немає вагітності. Вагітність, тобто, не наступає, враховуючи те, що є лишня вага. Багато цукрового діабету, скритого цукрового діабету теж ми виявляємо. Раннє статеве життя призводить до певних інфекцій, до торч-інфекцій, до небажаних вагітностей, до переривання вагітностей у молодому дуже віці. Вік має значення, особливо дівчата в такому віці, в тридцять плюс, в тридцять три плюс, в тридцять п'ять плюс. Це є окрема уже така гілка безпліддя. Це дівчатка, у яких знижується резервна функція яйників. Дівчинка прекрасно виглядає, в неї прекрасна шкіра, вона активна, у неї вже є і робота, і бізнес, і квартира, а яєчники наші старіють. І такі яєчники уже не дванадцять яйцеклітин в рік нам дають, а шість яйцеклітин в рік, чотири яйцеклітини в рік. Тобто резервна функція яйників дуже знижується. Зараз все більше і більше таких пацієнтів. Оце дуже шкода. Тобто забарилися. По-перше, однозначно кожна мама повинна спостерігати за своїми дітьми, як вони розвиваються, чи вони здорові. Зокрема, наприклад, дівчатка, чи вчасно у них починаються менструації, а не так, що дівчинці вісімнадцять-дев'ятнадцять років і тоді приходить мама з дівчинкою, нема менструації. Обов'язково треба дивитися взагалі за своїм організмом, за своїм станом, за роботою щитовидної залози обов'язково треба дивитися, за лишньою вагою, потрібно займатися спортом, правильно харчуватися, певне харчування теж має значення. Фастфуди, виключати фастфуди, цукор виключати з раціону, більше вживати овочів, більше вживати круп, тобто це мають бути каші, вживати м'ясо, яйця, бобові. Ну і це вже така інша історія. Фрукти, дуже велике значення має сон, свіже повітря.